Ми на обочині їхали у школу, а потім там газелька і коричнева машина появилася. І щоб вони не врізалися, вони от так от розвернулися, і коричнева машина на обочину поїхала до нас.
І оце ж вона і вас збила, да?
Да. Да.
Восьмирічна Софійка подробиці кривавої аварії пам'ятає в дрібницях. Їй дивом вдалося вижити після наїзду вантажівки. Дівчинка нині в ортопедії обласної лікарні.
У дитинки мається політравма, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій передньої брюшної стінки та перелом лобкової кістки.
Батьки Софії говорити з журналістами на камеру відмовилися, кажуть, особисто знають водія, який наїхав на дівчаток.
Мені позвонили, сказали, що Ксюха, біжи, там діти. Я прибігла, моя в сторонці лежала, Ксюша, ця дівчинка, що погибла, в другій сторонці. Вони під'їхали, ці, що збили автобусом, вони нас одразу загрузили, вони не кидали нас ніде нічого. І ми поїхали в больницю. Мені теж і цього чоловіка жалко, чесно, і дитину жалко, тому що да, це в нас в селі було.
А ви його знаєте?
І я знаю цю дитину, яка в мене на руках померла, тому що вона з моєю дитиною дружила.
Дівчинка, яка загинула, 9-річна Ксюша, померла на місці ДТП. Ще одна, Сніжана, відбулася найменшими травмами. У неї зламана нога, зараз перебуває у райлікарні в Охтирці. Водій вантажівки, 52-річний сусід померлої дівчини у шоковому стані. Інший учасник ДТП розповідає, як усе відбувалося.
Під'їжджаю до перекрестка, поворот включений направо, і як дивлюся, з лівої сторони виїжджає газон. Газон делает движение мені прям в лоб. Я делаю движение, ну, вивертаю руля вправо і їду в стовп. Газон резко виворачує направо і делає наїзд на дітей. Ну, лежали всі троє. Одна, дивлюсь, за ножку держалася, друга ножка від бедра, була там синяки, дивлюсь, поцарапана, а третя взагалі лежала, ну, її, по-моєму, переїхало цим колесом.
У ДАІ вже мають власні попередні висновки слідства.
Водій автомобіля САЗ рухався по не дуже великій проїзній частині. Побачивши, що при повороті праворуч, він бачить, що назустріч йому їде автомобіль ВАЗ. Він, намагаючись уникнути зустрічного зіткнення, викручує руля праворуч і внаслідок чого стався наїзд на дітей, які стояли на узбіччі дороги.
Він їх переїхав, так, і 9-річна дівчина внаслідок цих травм загинула.
Міліція з'ясовує всі обставини аварії. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок до 8 років.